Слідуючу страву ми будемо готувати тушковану капусту. Капусту тушкують як свіжу, так і кислу. В нашому випадку буде кисла капуста. Кислу капусту е, зазвичай промивають холодною водою декілька разів, якщо вона дуже кисла. Якщо не кисла, нормально її промивають раз і відсіджують і складають у глибокий посуд. Е, тушковані страви готуються в глибокому посуді з товстим дном. Для того нам потрібні слідуючі інгредієнти. Основний інгредієнт – капуста, бульйон в бульйоні буде тушкуватися, тому що ми знаємо, тушкування проходить в соусі або у воді. Цибуля, тобто коріння, яке нарізається соломкою. Ну, коріння в даному випадку цибуля і морква. Морква у нас є, тому що у квашеній капусті морква є. Цибулю ми будемо нарізати соломкою. Зразу буду відпрацьовувати, називати. Так. Тоненькою соломочкою. На, е, зроблю ще сама собі зауваження, що на одну порцію треба капусти бруто триста двадцять п'ять грам. У нас в даному випадку чотири порції ми готуємо, так як і готували попередню страву картоплю запечену <clears throat> по-селянськи. Для цього ще потрібно нам сало шпик нарізати кубиком. Не кубиком, а пластинками можна, можна соломкою, для того, щоб розтопити жир. І ще плюс до того, що додається кулінарний жир для тушкування. Тому що тушковані страви, вони полюбляють багато жиру, вони смачніші тоді. Так, нарізаємо все. Нарізаємо дрібненько. Подальше все будемо пасирувати. Спочатку шпик, потім закладемо цибулю і е, пропасируємо разом з томатом. Е, для кольору, щоб був гарний колір капусти. Е, капуста в даному випадку може бути вже кисло, кисловата, то додають цукор. В кінці солять, і якщо капуста буде рідка, для густини ще можна додати пасироване борошно, розведене бульйоном. Шпик нарізаний викладаю на розігріту добру сковороду разом із жиром кулінарним. Міняємо доску, беремо доску, овочі сирі промарковану і ніж овочі сирі. Нарізали цибулю. Пасирується шпик.
До рум'яного кольору, потім закладемо цибульку. Наш шпик пасирується до рум'яна, довго не пасируємо. Закладаємо пасиру овочі сирі, нарізані соломкою. Теж пропасировуємо. Можемо вливати бульйон в капусту. Спершу капуста тушкується в бульйоні, а тоді закладаємо пасировані овочі. Так, наші овочі спасирувалися разом з шпиком. Тепер на порцію йде вісім грам томату. Ну, якщо на чотири порції, вісім, відповідно, помножити на чотири. Це ложка добра томату. Так, для кольору. І перепасіровуємо, щоб наша страва набула е, рожевого приємного кольору. Капуста наша протушкувалася трошки в бульйоні. Ще мало протушкувалася, хай ще тушкується. Потім ми закладемо цю пасировку, що ми тільки що приготували. Ще мало. Ще не змінила колір. Капуста наша вже добре поєдналася з пасированими овочами і томатом, набула гарного приємного кольору, вже дійшла до напівготовності і ще хвилин п'ятнадцять там лишилося дотушкувати її. Заправляємо цукром, бо вона має кислинку, сіллю і кидаємо лавровий лист. І ще тушкуємо хвилин п'ять-десять, не більше. Капуста тушкована готова. Можна її подавати багатопорційно, по, по спарованому баранчику, спареному баранчику, наприклад, з картоплею, е, смаженою по-селянськи, з підігрівом. Можна підігрів подати у підігрітій мілкій столовій тарілці і також у звичайному однопорційному баранчику і в порційній сковорідці. Таку капусту використовують для приготування бігусу, перших страв капусняка запорізького, для кручеників, солянок. І використовують як самостійну страву, і як гарнір до м'ясних страв.